Всім привіт, друзі, з вами я, Петя,
Коля.
Вова. І, коротше, сьогодні ми підемо <coughs> до железних роботів. <coughs> Я вам їх хочу показати, ребята. Вони знаходяться, так, можна сказати, кілометри 2 отсюда. Нам туди треба попасти. Но зараз ми йдемо не в ту сторону, як завжди, а в цю другу сторону, ребята. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали! Так, ребята, як вам понравилась моя заставка? Так, короче, тут ось отаке от поле. Отаке поле. Короче, тут ще якийсь підвал, но я його показувати не буду. Тут ось цвіточки такі миленькі. Зона 30, тобто машин тут тільки 30 км в час можуть йти. Як ви бачите, ми оділись дуже тепло, тому що починається вже осінь. На дворі реально вже холодає.
О, я придумав, що знімати другу часть.
І скоро буде осінь і буде моє день народження. 3 листопада. Я хочу перед своїм днем народженням набрати 20 підписників. Так що, ребята, постарайтесь, підписуйтесь, нажимайте лайк, нажимайте на підписку, підписуйтесь на мій канал. І тоді ви не пропустите ролики, які виходять регулярно на моєму каналі. Давайте. Перед моїм днем народження наберемо 20 підписників. Це буде самий лучший мій подарок.
А я знаю, що знімати ще.
Що?
Про прятки.
Про прятки? Хм. Якщо вам понравилась ідея Колі, ставте лайк.
І про футбол.
Подивимось, скільки лайків набереться на цьому відео.
Ну і на футбол теж.
На футбол. Тоді давайте так. Тот, хто підпишеться, той за футбол. Тот, хто поставить лайк, тот і за прятки. Подивимось, кого більше набереться під цим відео. І тоді вже рішимо, яке відео далі знімати. Тому що у нас реально пропали вже ідеї, да, Колянчик, панчик?
Да. У мене завжди день народження літом. Може, осінню теж. А у всіх.
Тебе тільки літо.
У мене тільки літом, а у всіх завжди осінню.
Чого це всіх усігда осінню?
Оп.
Кстати, ребята, у нас на нашому каналі появився новий персонаж. Як ви помните, на каналі я, самый главный,
Коля.
мій брат, можна даже сказати брат, Єгорчик. Єгорич мій друг. Ну, він знімається не часто в моїх відосах, так як ми живемо один від одного дуже далеко, десь 20 кілометрів дистанцію один від одного.
30.
І третій персонаж — це мій Коленька, ось він.
Угу.
І появився новий персонаж, його звати Вовочка. Він буде зніматися і так, і так, регулярно і нерегулярно на моєму каналі. Я, кстати, знайшов равлика Павлика, ребят, дивіться. Хорошенький, скажіть.
Він слизняк, він дружить з ним. Дружить з ним, ну, слизняк.
Ага. Ладно, пішли. Тут багато слизняків, тому що буквально, можна сказати, 30 минут назад ішов великий дощара. Тут просто, ну от просто все мокре. Ну і, короче, ребята, тут все реально мокре. І тут стільки слизняків і пауків.
Ось слизняк.
Да.
Тощо.
Ладно, ребята, ми включимося тоді, коли ми вже будемо під кінець тої от доріжки. Так, друзі, вже кінець дороги. Це наша площадка, на якій ми не повністю знімали відос, але вже собираємося зняти тут. Це чисто маленький спойлер. Я показую оце от, де ми будемо знімати ролик. Ладно. А який ролик, я вже вам не скажу. Можете вгадати в коментарях. Ми ось йдемо зі своїми браттями. І осталось десь, можна сказати, десь кілометр. Вовка йде. Йому дуже інтересно, махай. Ось о. Коленька йому теж дуже інтересно.
Да, я з собою.
Засунув.
Я вже таку Іспанію зробив в школі.
Він зробив в школі отакий от, дай коленчик. Отакий от флаг Іспанії.
Акуратно машина.
А як ти це зробив, Коль?
Ну, з Батістом зробив.
А Батист це хто?
Мій друг.
Твій друг? Так тебе друзья есть в школі?
Да.
На.
Я студент.
А як ти це зробив?
Батістом давно. Давно.
А як ти це зробив? А ну.
Взяв жовту штучку. Якусь непонятну штучку. Начепив сюди, другу сюди, третю сюди, четверту сюди.
Клеєм, типа?
Ні, не клеєм. Це просто треба на ковратну штучку це ставити.
А, окей. Короче, вот так вот тут красиво ще, ребята, диви.
Сюди жовте, сюди жовте, сюди жовте. Красне, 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 красне. Я ось таке зробив. А вчителька ось тако погладила. Сюди листочок на цю штучку, а потім гладила.
Це видно, вона клеїла.
Так.
Ось о. Тут такі от заборчики. Чуємо, як б'ється.
Щоб воно соединилось.
Тут ще отаке от.
Клас.
Бах.
Якось непонятно.
Сделаю фотку, реально так красиво. Ще вот так вот.
Махає всім.
Да. Делаю фоточки иногда, щоб на пам'ять було. Може, вставлю в це відео цю фотку, но я не уверен, тому що я хочу вставити типу роботизировану якусь.
Я теж махаю.
І так, ребята, я трошки вже потерявся даже. Ми дійшли вже набагато далеко. Там у нас саламандра ползає. Набагато далеко ушли вже від нашого дома, і я трошки запутався. Я не знаю, чи це ось сюди йти, в цей поворот, чи це йти далі.
Я теж все махаю. Ні, це не сюди ми мали.
Оце, Коля, якщо ти вспомниш. Це далі чи направо зараз?
Нам. Ні, нам не сюди, нам назад надо ж говорив, нам не сюди, нам Нам прямо надо було йти.
Нам назад не надо. Так прямо ми йдемо.
Та не туди, назад і прямо такого.
Та ні, вроде туди нам не надо. Назад і прямо нам не надо, нам надо вперед йти. Да, Коля. Вперед і направо. Да, конечно. Такі домики.
Я лучше себе.
Таке небо хмарне з таким от закатиком.
Ну,
Ладно, ребята, включусь я вже під кінець цієї от вулиці. Отам от, щоб не тягнути вам время. Так, ребята, ось кінець вже вулиці, ми були там десь. Воно туди, якщо повернути наліво, ми вернемось назад. Точніше, оттуда ми прийшли, але якщо ми туди підемо, ми вернемось назад. Тут так от все красиво, там воно церква. Ну так уж і далеко. Такі красиві гори. А нам, по суті, от туди.
а якщо ви будете, якщо ви нам будете куча помагати, то я вам дам 5 франків.
Так спокійно, машин вообще нема.
Вони є вони.
А ти об'ясни, яка це валюта? Скільки один франк представляє з себе гривень? Один франк — це 45 гривень.
Ого. Ого. Багато.
Так що ти так не говори, Колян. Вовка ось язичком облизує. Так, а тепер вроде би я не помню куди. Скільки я знаю, якщо йти повністю прямо, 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 ми доберемося до річечки, вона зліва, зліва, яка проходить, називаємо її Бірс. Вона проходить аж до Базеля. Коротше, далеко. І там далі, де лимон знаходиться, тут густі дерева, де ягоди ми збираємо на компот, іноді ходимо. Я так як ежевику, яблучко. Кстати, я замітив, машини вообще не їздять. Но я вже бачу пішохода, який йде з двома собачками, якщо видно воно. Воно зараз покажу.
Я бачу нічого.
А я забула чого.
Неуправляема камера. І наскільки я знаю, нам зараз повернути треба направо, і ми там побачимо железних роботів, за якими ми і робили це путешествие. У мене вже навіть болить трошки нога іти права, вже дуже сильно болить.
У мене нічого не болить, у мене нічого не болить. А я хочу отдых уже зробити, чесно.
А Коля хоче зробити отдых.
І я
І воно починається. Якщо ви можете бачити, там уже видно цих железних железяк.
стрьомно.
Страшнувато. Так. Я постараюся зняти все.
Це добре.
Чую собачок які. Воно там якийсь фунікульор, воно. А там що вообще?
А якщо ви знаєте, що це за машина оця, то підпишіться за канал. А якщо не знаєте, то ну, можете лайк поставити. Таке.
Це ще якась жовта робомашина. Якесь вообще щось намальоване, так красиво все. Вообще якийсь байкер за мотоциклом. Ребят, дивіться. Тут флаг Жури, де ми живемо. Тут якийсь з якогось мультика, тільки я не пам'ятаю за кого.
А можна сильніше один капчу?
Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Тут ось ворона. Тут якась ще штука непонятна.
Ясно, Шура. Блін, хорошо придумали.
Тут це вообще щось. Що це таке вообще таке железне, все якісь роботи. Реально.
Може, це якась мультика.
Хто ж це все? Це вообще Лего якийсь чоловічок. Интересно, хто ж це вообще придумав це все?
Пишіться на канал, якщо ви знаєте, що це з мультика.
Кого це мультика, да. Тут вообще все так красиво.
Хоч такого.
Тут вообще вітерець дує. Коленька, встань, не можна тут ходити.
Я би хотів сфоткатись під цим.
Петушок. Сфоткатись? Давай, вставай, зараз тебе сфоткаю. Тут вообще якийсь діамант. Ну, вставай, сфоткай тебе. Дивись в камеру, улыбайся. Чпок. Сфоткав Колю. Так. Отут отака от штука.
Говно.
Тут вообще якесь піднімаються. Коль, що за слова? Тут вообще отаке. Тут якась пальма, тільки половинка.
Самолёт.
А тут що таке?
Там самолёт.
А тут вообще якийсь. О, там якийсь коник, а там вообще якийсь робот, дивіться.
Пальма, пальма.
Точно! Це страхопут, це пугало. Пугало, а це. О, а це залізний чоловік.
А це похоже на перла. Петь. Оце чоловічок похоже на перла.
Де?
Ото чоловічок похоже на перла з Бравл Старса. Оце робить.
Ага, а, да.
Оце ж Железный чоловік і страхопут отой от. Це з книжки, як вона називається? Чарівник Смарагдового міста. Олександр Волков. Отак от.
Підпишіться на канал.
Ну, да, підпишіться, ставте лайки. А кому понравилось це відео, ставте лайкусі, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, яке ви відео хочете, щоб ми зняли. А з вами був я. Мене звати Петя, Коля, Вова. А ми будемо з вами прощатися. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім пока.
Пока.
Пока!
Пока.